Реєстрація місця проживання в Україні віднедавна за новими правилами. З четвертого квітня ці повноваження здійснює не міграційна служба, а виконавчі органи сільської, селищної та міської рад. Чи готові до таких нових обов'язків місцеві чиновники? Та чи помітили зміни закарпатці? На ці питання шукали відповіді наші журналісти.
В Ужгородській міській раді, як завжди, людно, та найбільше в центрі надання адміністративних послуг. З понеділка тут ще й приймають документи на реєстрацію місця проживання.
Працюємо відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування. З четвертого квітня нам перейшли функції з питань реєстрації місця проживання фізичних осіб. Державна міграційна служба передала нам картотеку четвертого квітня. Ну, зараз ми <laughs> приступили до виконання своїх повноважень.
З четвертого квітня тут зареєстрували шістдесят заяв. Втім, за консультацію звертається в рази більше. Без черг і плутанини. Більшість ужгородців такому перенесенню зраділи.
Ну, раніше в ЖЕКові реєстрували, там постійно очереді, то все одно, і тут, тут мало краще, більше, більше працівників.
Очень довольны. Дело в том, что сейчас очередей нету. Спокойно берут все бумаги и делают. Это очень хорошо.
Пані Наталя про нововведення дізналась від працівників ЖРЕРу. Каже, нині процедура реєстрації стала більш простою.
Мені треба було виписатися, я пішла в ЖЕК, і мені сказали, що діють нові норми вже законодавства, що треба виписатися і прописатися вже по-новому, що треба прийти в реєстраційний центр. Я сюди прийшла, черг немає, мені дали заявочки, які маю заповнити, і зразу мене і пропишуть, і випишуть. Треба заплатити то мито якесь, да? Ну, тут же в них зразу працює банк, де можна заплатити і ніде не треба ходити.
А от пані Світлана зізнається, процедура нібито й спрощена, втім до кінця не відпрацьована.
Ну, раніше було, здається, простіше, зараз із-за того, що воно ще до кінця не обкатане, якби виходить, система не працює ще так, як вона повинна працювати. Може, з часом пройде час і буде зручніше, простіше. Ну, як люди не, не можуть, не знають, як ту ж заяву, наприклад, писати правильно. Чесно, ми її переписували чотири рази. Тобто, так як вони зробили, воно там дуже заплутано.
У новоствореному відділі, окрім керівника, працює два спеціалісти. Вони пройшли відповідні навчання. За новими правилами працюють лише з понеділка і не приховують проблем багато.
За ці три дня ми побачили певні проблеми, які нам би треба ще подолати, і будемо звертатися до вищих, вищих органів влади для роз'яснення, щоб надали роз'яснення, як діяти в тій чи іншій ситуації.
В головному управлінні міграційної служби в Закарпатській області кажуть, у їх теперішніх колег роботи попереду чимало. Лише за останній рік знято з реєстрації більше двадцяти шести тисяч громадян, а зареєстровано п'ятнадцять тисяч.
Винятків немає. Громадянин може одночасно і знятися з реєстрації, і, і зареєструватися. Так що і не потрібно йому, наприклад, якщо громадянин прийшов там у місто Тячів, а зареєстрований у місті Виноградові, то він не потрібно йому їхати в Виноградов, зніматися обов'язково і тоді їхати в Тячів. Він може в той же день звернутися в орган реєстрації і там одночасно знятися з реєстрації у місті Виноградові, здійснить працівник відповідний цю функцію і зареєструватися у місті Тячів. Ця операція здійснюється протягом одного дня.
Загальна процедура та вимоги щодо переліку документів, які необхідні для реєстрації, суттєво не змінилися, як і вартість послуги – одинадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Головне пам'ятати, з четвертого квітня ці повноваження здійснює не міграційна служба, а виконавчі органи сільської, селищної та міської рад.